Слава Ісусу Христу, слава Україні. Запрягли кобилку трошки до роботи. У нас обновочка. Купив таку кобилу домашки. Чисто Олександрійка з тавром. Печує невидко трохи так. Має тавро. Шаніті три роки в липні було. Цій кобилі вісім років. Така кобила. Гарна кобила, непогана. От возимо бураки трохи. Підготовка до зими помалу. Така пара. Кобила спокійно, гарно возить верхом. Називається Доля. Кобила з документами. Такі коники. Шаніта жеребна. Плюс-мінус на березень. Так ніби по ній трошки видко вже, що вона жеребна. Але ще. О, ця кобила теж. Власне казав, що жеребна по чистому на Олександрійцю дережу. Що то за жеребець, я не знаю, бо то Сергій Стасмичан їх був привіз ще, ще давно. О, там був такий жеребець. Але будемо бачити. Плюс-мінус казав чоловік на кінець січня, але типу так трошки тут стіна, так добре не показати. Будемо зараз під'їду на город ще грузити бураки, покажу. Такі коники, пара суперова. Тут вже в півниці трохи нагрузили бураків, ще трохи догружаємо. Так, стільки вже бурака нагрузили. Все не влазиться, мусимо ще посередині складати. Така трішки робота на сьогодні. Позавчора теж була така робота. Бураки, це сезон. Треба зробити. Добре, зараз на городі ще приїдемо грузити раз. Ще покажу, може потім ще треба буде вивезти хопту з городу теж покажу. Тут приїхала така купка, буде десь певна фіра зараз знову. Коникам дав трошки бураченьки би їли. Постоять, а то сінуді трохи. А так, дав їсти їм на їдять. Такі коники.
Тут треба буде це позбирати, вивезти. Потім треба буде ще забурочити ними і люкс. Можна буде орати. Орати, напевно, тато трактором буде, але може попробую ними подивитися, як вони будуть йти, щоб, щоб собі знати, що до чого. Було би супер. Такі коники. Трошки роботи зараз є. Не дуже багато, але трошки є. Такі гарні бураки. Ми вже бураки повозили. Привезли трошки перка бураченку, щоб корови мати давати. Їдемо зараз, будемо вивозити ще ту стару таку суху. Гет. Трошки коники сьогодні працюють. Такої роботи не було, але тепер трошки є. Добре, зараз будемо на городі грузити, ще покажу вам трохи. Потім будемо їхати по дорозі, ще покажу. Доля підкута на всі чотири ноги. Я підкови ще не знімав, я її так купив, не було на підковах. Завтра буде розкувати, а перед ще може нехай ходить, або перед розкую. Подивлюсь, може розкую і перед, і зад, тому що шаніта без підковів, трошки підбита, так негодна дуже летіти. А вона на підковах вона трохи дорше летить, рве. Їдемо, веземо вже бурачинку недобру. Повну фіру загрузили все зараз. Гейте. Є шаніта. Било на підковах, цокає файно по дорозі. Зараз будемо скидати, я ще трошки покажу. Ей, тобі. Такі кобили. Трохи ями трясе. Ейте.
Токс. Їдемо до гори. Набрав таке ведро велике коням пити, бо я пасу їх на отаві. Там є ще в каністрах. Три каністри по десять літрів. Ще це ведро десь, певне, двадцять або тридцять літрів має. Плюс-мінус якось так. Є. Ще трошки взяв коням бураченки до гори, щоб їм давати штамка, трошки би мали що їсти. Маю дотаву, отава велика в коліна аж. Так що трохи і будуть мати ще під'їдати, що. Є вістя. Є доля є. Отак не йдуть помалу. О, я зліз трохи показати. Ось такий горбок невеликий, трошки підзатяжний.
Так? Вставати?
Давай їй. Всім ще раз добрий вечір. Е, вибачаю, що таке е, у нас завершення вийшло, то нічого. Е, коники в стайні. Дав сіна їм. Бо не було вже часу трошки, коли би знімати завершення. Уже поки поїхав по зерно, треба було. Їхав машиною і теперка приїхав додому, тільки коникам дав їсти. Завтра буду е, на городі маю заволочити ще. Думаю, ввечері буде теж відео у нас, як вони працюють. Така маленька робота у них буде завтра. Така вчора була, легенька сьогодні робота. Кобилки працюють.
Поки є ще погода, нема дощів, є час. Легенька така розминка для них. Пишіть коментарі, як вам така кобильчина. Ще раз нагадую, чиста Олександрійка, кобилі вісім років, все з паспортом. Шаніті в липні минуло три роки. Кобила теж жеребна на березень. Десь плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, на двадцять п'яте березня термін виходить їй. А за цю кобилу мені чоловік казав десь на кінець січня, що вона жеребна з лошатям, але просто плюс-мінус буду бачити, або на весну десь на травень. Бо просто він пускав спочатку одного жеребця, потім десь там був на припоні, обірвався другий жеребець, і він так точно не знав від якого. Якщо на кінець січня, то буде від чистого олександрійця теж, а якщо на травень десь буде, то не знаю від якого. Ну, теж він казав, що непоганий такий був, але будемо бачити, що, що до чого. Пишіть коментарі, як вам кобилки, як вам така пара. Пару підобрав суперову. Ще колись, як я тільки почав особисто я тримати коні, мав такого коня, як Доля, теж з білогривого. І мав таку кобилу. Зірка називалась, кінь Каштан. Якщо десь знайду ще фотографії, я закріплю в кінці відео фотографії, ту пару коней, яких я мав колись. Кобила була від одного діда, а кінь Каштан був від другого. Таку, таку саму пару коней я мав, тільки трошки меншу, але тепер я так шукав, шукав і підібрав, знову маю таку пару. Гарна пара. Хоч Доля трошки нижча, але мені більш так подобається, пасує, як вона з правого боку ходить. Так краще, на мою думку. Але вона просто більшість там ходила справа, Шаніта більшість в мене зліва ходила, і тому їм так добре, і мені так добре. Тому такі кобилки у мене. Всі підписуйтесь на канал. Завтра, я думаю, буде вечір теж відео, як вони будуть працювати. Всім до нових зустрічей. Пишіть коментарі, ставте лайк. Всі бувайте здорові. Слава Україні!